Всем привет, с вами Dimas_Gemas. І сьогодні ми будемо гуляти в Slendermina в Майнкрафті. Ну, короче, я ніколи не гуляв в Slendermina вообще. І давайте вообще подивимося, що тут є на цій карті. Тут Help написано. І що ще? Rules. А тут, а тут нічого, ладно. А там, там тоже, не- а тут тоже нема прохода. Есть кнопка Play, я так понимаю, info, More Maps. Короче, давайте play. Так. Тут є левели якісь. Ладно. Погнали. Я не знаю, що тут делать вообще. Що це за Слендерміна? Хто це така вообще? Так. А, у мене ще й типа фонарик. Так. Тут двері. Чотири. Чотири дверей. Exit. Ну, давайте exit. Я вже хочу вийти. А. You first need to find out the books to left. Ага. Мені навіть треба знайти книжки. І я вийду. Ага. Тут закрито. Так. А де ці книжки знаходяться? Ну, в бібліотеці, наверное. Бібліотеки. Так. Ладно, тут немає поки що нічого. Це двер пуста. Так, тут а що? Ну, ой, давайте звук виключимо. Що смысл мені цього звука? Так, о, це вроде би бібліотека. О, книжка тут. О, це книжка. А то показало, що тут зуби якісь. О! Що це було? Що це було? Я навіть не, не замітив, не побачив. Якийсь рот вонючий. Ладно. Зараз подивимося, що тут. Тут нічого. Ладно. Що, якась двері. Що тут? Тут нічого. Давайте не будемо закривати двері, щоб знати. Куди я йшов, куди я не йшов. Так, тут лабіринти якісь. Я не хочу в лабіринтах. І... О! Хто це? Алло! Хватит мене пугать! Так, тут якийсь ключ есть. А! Та блін! Та уйди! Як мені? О, та уйди від мене! Ти пішла отсюда! Хто ти така? Блін, чо в мене чорне все, а? Що я? Я проіграв? Серйозно? Ладно. Давайте ще раз. Е, а як мені? Я не можу нажати на кнопку. А, ось. Що? Я нажимаю play, а по-моєму це. Все. Чось воно не нажималося. Я не понимаю, чого. Ладно.
Так. А, у мене опять ноль книжок. Ладно, я понял, що ось тут є книжка. І ключ. Но до ключа я не піду. Так, книжка забрав. Так. Тепер йдемо в другу двері. Що я не хочу, я там скример якийсь. Давайте закриваємо. Так, і піду сюди. Що тут? О, я сразу бачу якусь книжку чи що тут, голова якась. Ні, це книжка. Тільки чого вона зелена якась. А. А, а все, я забрав. То що там якась, ну, зелена. Так, тихо. Так, вона не побачить цю слендерміну чи як її там. А, блін, та отстань від мене! Отстань! Отстань від мене! І що, я должен два рази її побачити, вона мене уничтожить? Так, я замітив, що в одній книжці там, короче, ключ якийсь. Ну, я ж забирав той ключ, но получается, я його не забрав. Тобто мені заново треба його забрати. Ладно. Сейчас заберу його заново, десь тут він був. Ось він. Та блін, отстань! Хто це така вообще? Все, я забираю цей ключ. Мені він більше надо, чим. Що? Там хтось є? Нет. Ладно. Просто там вопросительный знак, я не знаю чого. Так хоч би я не встретив її. То що я боюся скримерів цих. Don't move. Типа я не бачу на один глаз. Та отстань від мене! Та блін, отстань! Та блін! Ну! Отстань! Ладно, йдем сюди. Есть, я відкрив. Воно було на замку. Так. Це, наверное, щось. Та... Так, тут а, двері. Це шкаф, наверное. Та отстань! Та блін, дай закриється! Фух. Я не понимаю. Так, а чо? Закрить. Немає її. Що вона хоче від мене? Так, ладно. О, опять ключик. Я, кстати, бачу ще одну закриту дверь. Що? Що ви? О, ось книжка якраз. Сейчас заберу. Ну, забирай. Есть. Я її не замітив чогось. Блін, чого вона там стоїть? Так, ладно. Тут багато дверей. Я піду сюди і нічого не знайду. Та блін, отстань! Отстань!
У мене в цьому відео, наверное, будуть сиві волоси, я не знаю. Ладно, так. Що це? Кров, я не піду до крові. Понятно? Так, тут нічого. Я не піду до, до крові. Що? Двері відкрились. Так я не відкривав їх. О, книжка. Тут книжка є. Саме головне. Ну ладно, нічого страшного, що тут кров. Так. Та блін, а ти хто? Фу, ти отстань від мене, блін! Отстань! Що ти хочеш? Так, що тут? Нічого. Даже книжки немає. І та ще. О, там ключ. Підождіть. А що тут двері виламані чи що? Ну, вони стоять не так, як треба. Даже закрити, відкрити не можу. Так, ладно, ключ візьму і піду. Що? Що вопросительный знак? І що? Може, тут на знак оклику, а не вопросительный знак. Так, бібліотека. О, це вже похоже на бібліотеку і книжку заберу. Так. Та блін, встань! Отстань! Фух. Так, а я вообще там, де я був, или вона мене кудись відправила. Так, тут раковини чи що це? Так, отут я можу пра... О! Ключ. Так. Так, ну, забрался. Да, ключа есть. Так. Понимаете, если я проиграю, хотя. А тут двері були, алло. Или мені показалось? Мені не... не... А ось, ну це ті, з яких я виїхав. Ладно. Так. Я туди. А. А отстань, блін! Отстань! Фух, немає. Ладно. Фу, блін, я так боюся, я не знаю. Ладно, йдемо отсюда. Я в шоці вообще. Так, а я, а я тут був. Ладно. Що вона там забула? Ладно, я тут був, конечно, но може тут є щось. Якась книжка. Я, може, пропустив. Сейчас подивлюсь. Може, тут а я. А, дивіться, я, кстати, коли йду, то в мене ось така. А ні. Уже не. Отстань! Отстань! Замучила! Чого вона за мною слідить? Так, я не понимаю, чого вона тут забула.
Ти. Я зняв з неї шлем. Ладно, я обхожу її. От тут я вроде. О, я тут не був. Ну. Понятно, вона тут стоїть. Та отстань! Фу, короче, я понял, что если э, опустить голову, то она уйдет. Я так понимаю. Так, ну я не понимаю, что ты тут стоишь. Та блин, отстань! Ладно, йдемо отсюда. Наверное, я правильно йду. Так, тут я був. Так, йдемо сюди. Быстріше. Так, отут двері вроде бы закриті, а не відкриті. І що тут нічого, ладно. Нам треба ще скільки? П'ять, шість, сім. Три. Три книжки не знайти. Так, що тут? Тут я був. Ладно. Йдемо назад. Самий. В саме місто, яке мене ніхто не троне. Так, отут вроде бы закрита була двері одна із цих. Так, це не закрита, і тут навіть нічого немає. Блін, зато тут Слендерміна ця вонюча. Ладно, відкриваємо ці двері. Все. І тут книжка є. Так, забираю. Ладно. Ми ще не изучили другі двері, то есть ось ці, вроде бы. Да. Я сюди ще не заходив. Зараз подивлюсь, що тут. Так. Давайте підемо в самий дальній угол. Вот. Сюди. Тут двері щось відкриті. Та блін! Скримери ці вонючі! От слендерміни. Так, і тут двері відкриті. Все. Так, і тут проход якийсь. Так. А. От отстань! Замучила уже! Я не понимаю. Зачем ты за мной следишь? Так, ладно. Да что это за павук опять? Дру- другий раз уже. О, книжка. Так. И мне... Всё, я забрал. Мне осталась последняя книжка. Последняя. Я не должен проиграть. Так, тут а что? Тут а... О, книжка, все, наконец-то. Will done wall run to the exit. Окей. Йдем. Быстрейше до exit. Надеюсь, вона не преследує за моєю спиною. Я... А, бляха, муха!
Я не понимаю. Ось все сюда, наверное, сто процентов. Да, есть. Все, закрываю. Наконец-то exit. А, це не exit. Ось exit, быстрейше. Открывайся! І що? Що з нею вообще произошло? Фу, наконец-то я пройшов. Так, тут еще есть друга часть, наверное. Лілі Містері. Не, я не хочу. За школу. Так, ладно. Я пройшов цю карту, саме головне. На мене з сивих волос стало дуже багато, наверное. Ладно, подписчики, с вами був Dimas_Gemas. Если ви хочете другу часть именно ось цю, да? Лілі Містері, то напишіть в коментарях, давайте наберемо десять лайків, і тоді буде друга часть. Сразу же вона вийде. З, з вами був Dimas_Gemas. Всем пока.